Якщо підраховувати збитки саме в сфері культури, Харківщина в Україні найбільше постраждала насправді. І важливим завданням було це зберегти все, що можна було зберегти. Хотілося б подякувати керівному складу, всім колективам за те, що ви на сьогодні працюєте і намагаєтеся працювати в тих умовах, яких є. Ми всі розуміємо, що сьогодні першочергово це перемога, це допомога Збройним силам України. І якщо не буде в нас ворожої навали, то і культура наша дуже швидко, я думаю, відродиться і дуже швидко всі ми докладемо для цього зусиль. Тому насправді сьогодні для нас важливо, щоб ви мали можливість працювати. І ми е, готові робити все для того, щоб це було можливо. Тому сьогодні ви можете бачити в особі нас своїх партнерів, друзів і не думати жодним чином, що обласна рада, військова адміністрація не думає про культуру. Е, Насправді сьогодні всі працюють, і влада, і, і президент наш невтомно двадцять чотири на сім, і я думаю, культура в тому числі. Я вас вітаю з професійним святом, я вам бажаю всім міцного здоров'я, натхнення, затишку сімейного та благополуччя. Слава Україні!